Все, що робилось на острові Зміїний, це наша робота. На даний час я виконую обов'язки оператора безпілотного літального апарату «Байрактар Т Б два». Наш підрозділ використовувався під час звільнення острову Зміїний, і на сьогоднішній день ми єдиний підрозділ, який зміг застосувати безпілотник «Байрактар Т Б два» по морським цілям, це саме по швидкісним катерам Російської Федерації. От. На, на сьогоднішній день більше ніхто такого не робив. І це було дуже ефектно і ефективно. Коли виходять каравани з міста Одеси в напрямку Туреччини, ми моніторимо їхній шлях і доповідаємо зацікавленим особам, там, капітанам кораблів або на керівництво, чи є небезпека, чи є російські кораблі, чи є якісь по шляху, можливо, міни, можливо, якісь там перешкоди. Ну, тобто все, що є в морі, ми це повинні виявити і доповісти. Має можливість наносити ураження противнику в залежності від бойової загрузки, це може бути до чотирьох авіаційних бомб, точніше керованих снарядів. Його особливість основна полягає в тому, що він дуже гарний розвідник. З його, за допомогою апаратури можливо виявляти противника на дуже великих відстанях. Ну, основна його особливість – це те, що він може виконувати завдання майже двадцять чотири години, може знаходитись в повітрі.